Святий Євод увійшов в історію як перший єпископ Антіохії Сирійської після апостола Петра. Про це свідчить його наступник на архієрейській кафедрі священномученик Ігнатій Богоносець. двадцять сім років Євод служив в єпископському сані і прийняв мученицьку смерть у часи гонінь імператора Нерона. Проповідник віри Христової залишив чимало літературних праць. Деякі з них дійшли до наших днів. В одному з творів святий пише про Пресвяту Діву Марію, яка у віці п'ятнадцяти років народила Спасителя світу. Відомо також, що книга під назвою «Світило» теж належить перу Євода. Про цей твір згадує церковний історик чотирнадцятого століття Никифор Каліст. З біографії праведника відомо і те, що він був одним із сімдесяти найближчих учнів Христа. Згадайте блаженного отця вашого Євода, який був поставлений вам від апостолів першим пастирем.
тисяча чотириста тридцять дев'ятого року під час ремонтних робіт у Софійському соборі Новгорода у храмовому приділі на честь святого Іоанна Предтечі зірвався камінь. Впавши, він пробив кришку гробниці. Присутні одразу відчули приємний аромат, що почав виходити з гробу. Як з'ясувалося, там уже двісті п'ятдесят років спочивали мощі новгородського святителя Іоанна. Походив владика з тутешньої благочестивої сім'ї. Після смерті батьків він разом із братом на успадковані гроші збудував Благовіщенський монастир, де й прийняв чернечий постриг. У тисяча сто шістдесят другому році святий Іоанн був поставлений єпископом Новгородської землі. Під час міжусобиць князів, як ревний пастир церкви, він активно виступав з миротворчою місією. Після себе святитель лишив кілька десятків повчань. Бог у святих почиває і в самому імені їхньому.
Він походив із прибалтійського міста Юр'єв, нині відомого як Тарту. Коли німці посилили там католицьку експансію, преподобний Серапіон залишив місто, віддалившись у Толвську пустинь, що неподалік від Пскова. Під керівництвом великого подвижника Євфросина святий Серапіон почав осягати мудрість пустинного життя. Прийнявши велику схиму, він п'ятдесят п'ять років невідступно перебував зі своїм духовним наставником, дотримуючись обітниці мовчання.
Коли ж біля святого Євфросина зібралася братія, то преподобний Серапіон завжди був для них прикладом смирення і благочестя. Спочив праведник у тисяча чотириста вісімдесятому році на свято Різдва Пресвятої Богородиці. Після його кончини Бог прославив свого угодника багатьма дивами, що звершувались від його мощей. Ступінь наявності у християнина любові Христової більше за все визначає і ступінь святості.
Йому судилося взяти участь у першому російському кругосвітньому плаванні під командуванням Крузенштерна. Пізніше Фадей Фадейович Белінсгаузен очолив другу кругосвітню експедицію. Туди, куди дійшла його команда, люди потрапили знову лише через сто років. Дослідники провели у плаванні сімсот п'ятдесят одну добу і пройшли п'ятдесят тисяч миль, тим самим зробивши науковий подвиг. Під час експедиції російські моряки досягли Антарктиди, яку тоді Белінсгаузен назвав крижаним материком. Відкрили двадцять дев'ять островів, зібрали цінні ботанічні, зоологічні та етнографічні колекції. Вшановуючи пам'ять видатних співвітчизників, радянські полярники назвали перші наукові станції в Антарктиді «Схід» і «Мирний» на честь шлюпів знаменитої експедиції Белінсгаузена. Я народився серед моря. Як риба не може жити без води, так і я не можу жити без моря.
У наступному випуску. Ціною власного життя він засвідчив свою відданість Господу, святий мученик Созонт. Його життєвий подвиг став прикладом відданості православ'ю, преподобномученик Макарій Канівський. Сторінками історії Алтайської духовної місії Руської православної церкви. Автор німецької граматики, співавтор численних казок та словника німецької мови Якоб Грімм.